В минулому році також було проведено серйозні роботи щодо модернізації та оновлення військової техніки. Тому рік технічної готовності – це не лише словесні обіцянки та масштабні плани. Виконано велику роботу з оснащення вітчизняних збройних сил новим та модернізованим озброєнням і військовою технікою. Було створено та прийнято на озброєння понад 180 новітніх зразків, основними з яких є бойові та навчально-бойові літаки типу МіГ-29, Су-25М1 та Л-39М1, танки БМ «Булат» та БМ «Oplot», переносний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», навчально-тренувальний комплекс вертольота Мі-8, легкові автомобілі багатоцільового призначення різних типів. На Миколаївському суднобудівному заводі президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович взяв участь у закладанні першого головного корабля класу «Корвет» для військово-морських сил Збройних сил України. У Криму на аеродромі Кіровське здійснюється перевірка нового технічного обладнання модернізованого вертольота Mi-24П, двигун, система супутникової навігації, сучасний зв'язок, принципово новий лазерний приціл та прилад нічного бачення значно розширюють можливості застосування вертольота як вдень, так і вночі, завдяки чому можна не лише впевнено діяти в темряві, але й здійснювати посадку та висадку. Приємно відзначити, що технічне обладнання здебільшого вітчизняного виробництва. Вже найближчим часом 10 таких модернізованих машин поповнять частини армійської авіації сухопутних військ.